Колись ця темка була на хапи, але я цей хап не хапанув, тому приходиться доїдати за всіма, хто вже на цю тему висловився.
На хапе.
У консерваторів типу мене є завжди свої причини, чому не оновлюватися на нові версії програм. Ми зважко звикаємо до чогось нового, е, до чогось незвичного, але ось я, типічний консерватор, допустимо, перейшов з Windows десять, яким користувався чотири роки підряд, на новий Windows одинадцять. Що змінилось в моєму житті? Чи став я мільйонером? Чи є у мене три маєтки в лісі на Закарпатті? Давайте дізнаємось сьогодні, як Windows одинадцять змінив моє життя, і поділюся своїми враженнями про те, чи є взагалі якась різниця між десятим Windows та одинадцятим. Та чи варто взагалі далі продовжувати консервуватись Windows десять, чи все-таки поновитись? Коротше кажучи, Windows одинадцять робили ось так. Блін, треба щось поміняти, отак лінь. О, зроблю новий інтерфейс, щоб треба було клацати більше кнопочок і... І, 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 і... Знаю, збільшу системки, щоб з пеньків не можна було користуватися нашими інноваціями. Взагалі, якщо чесно, як простий користувач, котрий не задумується про внутрішні е, складові Windows, ззовні змінили лише інтерфейс. При тому суттєво, тому що з простого з Windows'кого вигляду ми перейшли на більш андроїдний вигляд. Тобто тепер це не Windows, а якийсь гаджет. Блять, я не знаю, чому асоціації з словом гаджет де зразу від цього вигляду. Коротше, все стало ніби інтуїтивно простіше, але для таких консервативних чмирів, як я, е, не дуже. Все навпаки стало якось тупо та доволі заплутано. Умовно кажучи, нажми праву кнопку по робочому столі. Щоб створити папку, ти, ти її не створиш, поки не нажмеш ще раз на найнижчу кнопку. Ой. А, вона ось тут тепер. І це мені не зрозуміло, тому що я, як простий, нагадую, користувач, не нажимав нічого в цій додатковій панелі ще ні разу за час, за ці два місяці, які користуюсь цим Windows. Хоча тепер буду нажимати, тому що я не знав, що тут можна створити папку, просто нажавши на, на New, ось там я цього чогось не бачив. Від мінімальних некомфортностей перейдемо до ще більших некомфортностей. Одна з яких дуже суб'єктивна. Перед Windows одинадцять я користувався десятим Windows, і моя панель задач була справа на екрані. Але в одинадцятому Windows мені просто всю функцію вирішили вирізати. І тепер не можна взагалі нікуди перенести свою панель задач. Але я знайшов ще більш комфортну альтернативу цієї функції, а саме просто сховати панель задач, щоб вона не була видна, поки ти на неї не наведешся. Напевно, на десятому Windows теж воно таке було, просто я про це не знаю, не користувався цим. Але це набагато комфортніше, ніж просто мати з правої сторони екрану свою панель задач. сто відсотків існують якісь програми, які дозволяють це поремонтувати, да, якісь користувацькі програми, але я що, для цього оновлювався з Windows? Як взагалі я, користувач, який зелений як Шрек, маю зрозуміти, що мені треба скачати ще якусь хакерську програму, яка взламає всі мої аккаунти, щоб просто поставити е, собі е, панель задач з правої частини екрану? Ну, вибачте мене, Microsoft могли б це вставити і е, в просто версію Windows, щоб це могли люди використовувати. Ну, хоча похір. В цілому я вже звик до цього, мені вже воно й не треба. Ще одна тупа вирізка дуже корисної функції. Це умовно, коли я монтую відео в Sony Vegas І мені треба перенести фото чи відеофрагмент якийсь сам в Sony Vegas. Так от, раніше на десятому Windows я це робив як? Я просто беру цю фотографію з робочого екрану і веду нею на е, значок Sony Vegas в панелі задач. Тоді мені відкривався Sony Vegas, і я успішно продовжував працювати з проектом. Але тепер, коли я наводжу, нічого не міняється, взагалі зовсім. Та ж сама тема з фотошопом, коли мені треба зробити якусь прев'юшку чи просто працювати з фотошопом, я не можу його відкрити, просто перевівши туди якусь фотографію. Ну і з Гуглом те ж саме, тобто в Google ти файл теж не вкладеш, якщо ти не нажмеш на кнопку оглянути всі файли на комп'ютері. Можливо, для цього цю функцію і зробили, тому що цю кнопку ніхто не нажимав. Раніше всі просто водили цими е, картинками до, до іконки Google і так само їх переносили. Так що тепер ця кнопка набрала дуже велику популярність. Або це все, про що я говорю, взагалі тільки в мене в голові і в моєму Windows, тому що, можливо, я не знаю, можливо, я такий тупий дегенерат, що я не можу знайти якусь самої дефолтної функції, і стопудово знайдеться якийсь коментатор, який знає про цю функцію, про її існування, і скаже мені, що якраз таки ти дебіл, ти не можеш нажати цю кнопку просто і все, в тебе пропаде ця некомфортність. Але, да, я просто дивлюсь від лиця простого користувача, який над цим не задумувався. І по дефолту, як мінімум, Windows налаштований ті дуже некомфортно, знаєш. Так що, як мінімум, Microsoft треба вставити це було по стандарту, щоб такий чучмек, як я, міг не напрягати лишній раз мозок, тому що мені здається, що він в мене як Селерон, довбиться в сотку навіть просто в простої. Зрештою, це все, що я помітив при оновленні на Windows одинадцять. Напевно, тебе може зацікавити, чи впала продуктивність в іграх. Від себе скажу, не раджу на цьому зациклюватися, тому що продуктивність в іграх падає явно не від Windows. А чому вона падає? Та від охеревших розробників, які просто не хочуть навіть задумуватися що над тим, що таке слово оптимізація, що воно означає взагалі. Тому що в наш час вони собі дозволяють просто не оптимізовувати ігри під щось слабше, ніж ар ті екс. А сам Windows як такий ні на що не впливає. Хіба лише функції інтерфейсу, які з року в рік е, можна виключити, тобто функції, які покращують вигляд твого самого інтерфейсу, там анімації, все таке, їх можна виключити, і продуктивність буде така ж, як в Windows десять, типу нічого не зміниться. Тепер давайте оглянемо функції, котрі я упустив або сам не помітив при користуванні, але вони суттєво на щось впливають. Бла-бла-бла, стільки непотрібної інформації про те, як вони революційно змінили інтерфейс провідника і Microsoft Store на Windows одинадцять. Коротше, нічого не змінилося, і афера Microsoft з Windows одинадцять сенсу як такого немає. Це та ж сама Windows десять, просто зроблена під користувачів Android. <laughs> Знаєте, є один тут сенс, хіба що поновити інформацію про своїх користувачів. І що, консерватори, будете переходити на Windows одинадцять, чи все-таки будете чекати Windows дванадцять? Тому що, на мою думку, нічого не змінилося. Ну, на цьому все. До зустрічі. Ви знаєте, є один тут сенс. Тупий дебіл, чучмек.
Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah.